Samsung J6 у золотистому кольорі, ціна 1450 гривень, має відбиточок пальця, працює все досить чудово, є ось такий дефект коцочка, екран повністю цілий, мікророз'ємчик, також роз'єм на наушники 3,5. По екрану серйозних нюансів немає. Ось тут прям така невеличка, як то коцочка, ледь замітна, в принципі. Практично її, якщо не придивлятися, то не видно. Так, я знаю, що вона тут є. Зараз покажу інформацію про телефон. Galaxy J6, підтримка двох сім-карт. Так, 10-й Android встановлений. По пам'яті зараз покажу. 2 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять телефону 32 ГБ. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, або інстаграм, кому де зручніше, приймаю замовлення скрізь.